Лучанка Валентина тримає на контролі календар щеплень сина. Каже, від вакцинації не відмовляється, а навпаки, цікавиться додатковими щепленнями.
Прийшли сьогодні з синочком на вакцинацію. У нас сьогодні комплексна вакцинація, в складі якої є також поліомієліт. Я вважаю, що кожна мама зобов'язана дбати про здоров'я своєї дитини, профілактику таких страшних смертельних хвороб, зокрема поліомієліт. Як кожна мама трішки хвилююся, але я впевнена в тому, що я все роблю правильно.
Педіатриня міської дитячої поліклініки Жанна Пахарчук розповіла, що відсоток щеплених від поліомієліту дітей в середньому складає 60%. Каже, це пов'язано із перебоями постачання вакцини, а також із тим, що значний відсоток дітей у зв'язку з повномасштабною війною виїхали за кордон і не надали даних про вакцинацію в іншій країні.
Щеплення від поліомієліту відбувається в нас таким порядком, тобто за календарем про щеплень. Вони входять всі ці вакцинації в сам календар. 2 місяці, в 4, в 6 і ревакцинація двохразова іде в 1,5 рочку, коли дитині, у 6 рочків і у 14 років. Згідно останнього нашого наказу, протипоказань як таких немає. Якщо загальний стан дитини нормальний, навіть ми і робимо щеплення, коли температура до 38 є. Якщо не проводити колективну імунізацію, це може привести до спалаху того чи іншого захворювання.
У комунальному підприємстві Луцька міська дитяча поліклініка, за словами її очільниці Оксани Ліщинської, перебої із постачанням вакцини від поліомієліту були раніше, зараз такої проблеми немає.
Хвороба поліомієліта – це є хвороба з інвалідизуючим наслідком. Це паралічі, парези, це повністю зникає функція кінцівки однієї, двох або декількох. Може бути характерні після того утворення контрактур, може бути різного виду захворювання нервової системи, тобто те, що лікується дуже важко, лікується роками.
Ліків від поліомієліту немає, тому щеплення – єдиний спосіб вберегтися від хвороби, каже епідеміологиня Ірина Єнжиєвська.
На жаль, ліків від поліомієліту не існує. І єдиним способом, щоб уберегти себе і свою дитину від поліомієліту, це, звичайно, є щеплення. На сьогодні в області є достатня кількість і інактивованої поліомієлітної вакцини, і оральної поліомієлітної вакцини. Інактивована вакцина в нас виробництво Франція, оральна поліомієлітна вакцина у нас виробництво Бельгія. Вірус потрапляє в організм людини через брудні руки, забруднені іграшки, забруднені предмети побуту. І він перше потрапляє в кишківник, а далі потрапляє в нервову систему.
Іванна Остапчук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.